Першу неділю жовтня відзначає День працівника освіти. Разом ми вистояли від вторгнення та захоплення східних регіонів у 2014 році. Тоді змогли швидко створити гідні умови для відновлення навчання українських здобувачів освіти з Криму та Донбасу. Та й світова епідемія коронавірусу не стала на заваді сфері освіти в Україні. Ми стали сучасними, бо в нашій роботі з'явилося більше цифрових технологій. Сьогодні ж чергове випробовування. Російські окупанти по всій території України майже щодень руйнують заклади освіти, але і це не стає на заваді на шляху до світлого та мирного майбутнього. Адже разом ми все відновимо. На жаль, маємо втрати і серед педагогічних працівників, і серед вихователів, і серед учнів. Але цей біль і пам'ять про тих, хто загинув, не дає нам жодного сумніву для того, щоб зупинитися.
Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку, кольором калини вишите кохання, щоб у всій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як в ній потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в тій хаті ситі, де великий статок.
Наперекір усім викликам, я тішуся, що освітяни впевнено крокують широким, хоч часто тернистим шляхом. Разом працюємо, незважаючи на негаразди. Трансформуємося та мотивуємо інших. Навіть в умовах жорсткої війни в Україні кожен вихователь і вихователька, вчитель і вчителька, позашкільники, майстри профтехів, викладачі гідно тримають освітній фронт шляхом організації освітнього процесу, підтримки батьків та дітей, власного професійного розвитку. Ці кроки є невід'ємною частиною розвитку та зростання. Сьогодні ви захисники України, волонтери, психологи, які власним прикладом формують сильне майбутнє. Бажаю вам, шановні освітяни, іти тільки вперед, адже ви провідники незламності і непохитності нашої держави. Сил вам, безмежного терпіння, життєвої мудрості, натхнення та оптимізму. Ви наші герої. Вами пишається вся країна і весь світ. Зі святом! Будьте щасливі та здорові!
Разом до перемоги! Тримаємось, ми сильні, ми Україна. З повагою до вас.
Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.
Добрий день, шановні пани та панове! Ми вітаємо вас!
Сьогодні, шановні працівники освіти, ваше свято, свято добра, мудрості та любові.
Один раз у рік, у найпрекраснішу пору, коли шелестить подалистом осінь, у лузі снує мереживого бабиного літа, а над землею променіють різнобарвні квіти. Приходить ваше свято – День працівника освіти.
День працівника освіти – це день, якого всі чекають із нетерпінням, бо у студентів завжди є жага до нових знань.
Нам дуже хочеться, щоб ваш піднесений настрій залишався у вас протягом усього дня.
Доброго ранку, чудового дня, кава чекає на тебе смачна, сонце сховалось, дістань позитив, і збудеться все, чого захотіла. Режим веселощів і радості вмикай, поки все ідеальним стане, не чекай. Якщо світ не посміхається, смійся ти, з гумором простіше дійти до мети. Надія у серці, нехай оживе, щастя в усьому, і в сонці, і в зливі. Краще попереду, і це головне, день буде класним, бо ти в ньому диво.
Сьогодні ми з вами святкуємо нову еру в освіті, еру цифрових технологій, нових підходів до навчання та справжньої дружби між студентами та викладачами.
Напередодні свята наші кореспонденти побували в нашому коледжі і провели соціологічне опитування серед студентів та вияснили, якими якостями володіють викладачі. І ось які найголовніші якості вони виділили у своїх вчителів.
Почуття людської гідності.
Чесність, совісність, справедливість, об'єктивність.
Витримка, стриманість, терпеливість.
Організаторські здібності, вміння працювати із студентським колективом.
Оптимізм, любов до життя.
Шановні освітяни, ви є частиною чогось великого в майбутньому нашої держави. Сьогодні ми хочемо подякувати кожному з вас за вашу незламну віру в знання, за витримку, мудрість і талант, які ви передаєте нам, вашим студентам.
Світові опитування свідчать, що вчителі поступаються тільки військовим і лікарям в рейтингу професій, від яких залежить добробут суспільства.
Дослідники стверджують, що педагог настільки ж важка професія, як і диспетчер повітряного руху, пілот або ж пожежник. Рівень стресу у них знаходиться приблизно на тому же рівні.
Ми знаємо, що бути педагогом – це не просто робота, це покликання. Ви – герої на передовій знань, які попри всі виклики продовжують навчати та виховувати нове покоління України.
Шановні викладачі, ми хочемо, щоб ви знали, ви ті, хто надихає нас бути кращими кожного дня, хто робить наші студентські будні цікавими і повними нових відкриттів.
Сьогодні кожен з вас заслуговує на особливу повагу, а ми, в свою чергу, обіцяємо бути уважними та гідними вас учнями.
Ви саме ті педагоги, які протягом багатьох років ділилися знаннями та вміннями з учнями. І сподіваємося, що так і буде далі.
Ми з радістю вітаємо вас з цим прекрасним святом. І не дивлячись на російську навалу, ми знаємо, що кожен з вас працює на своєму фронті, де ви героїчно виконуєте свою нелегку роботу.
А найбільше щастя для педагога – бачити у своїх учнях продовження себе.
Письменник увічнюється у своїх творах, художник у картинах, а справжній педагог у думках і вчинках людей, яких він навчив.
Працю педагога ні з чим не можна порівняти. Ткач уже через годину бачить плоди своїх турбот. Орач, сівач, хлібороб через кілька місяців милуються колосками жменою зерна, вирощеного в полі, а вчителеві треба працювати роки, щоб побачити предмет свого творіння.
Професія педагога унікальна. Подібної у світі немає. Кожен педагог своїм серцем і разумом формує завтрашню людину, суспільство, зрештою усю цивілізацію. Велике щастя мати педагога, доброго, щирого, який навчає бути людиною.
А найбільше щастя для педагога – бачити у своїх учнях продовження себе.
А зараз від щирого серця, і ми продовжуємо дарувати теплі слова, привітання всім, хто працює на освітянській ниві.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь. І навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас. І не чекай сказати люблю, саме зараз час. І нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай. Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.